Мир вам, дорогі брати і сестри, я дуже радий вас всіх бачити. Давно не бачив. У мене є один псалом, яким я дуже хотів би з вами поділитися. Читаючи вчора, я багато чого перемислив, лежачи якась в постелі. От вчора з дітьми читали, і просто я подумав, просто пройшло все моє життя, коли я от прочитав, проаналізував, і от хочу поділитися тими враженнями, якими, ну, які дарував мені Господь через своє слово. І так, псалом номер п'ятнадцять, можливо, когось шістнадцятий. Це золота пісня Давидова. «Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господеві, Ти, Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони до них. Жадання моє, нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду при... приносити їм ливної жертви із крові, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь, то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені. Навіть ночами навчають мене нирки мої. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою завжди, і блаженство в правиці твоїй. Знаєте, проживши півстоліття на цій землі, ну, для вічності це маленька капелька, для мене це трохи багато. Ну і для людей. І більше половину свого життя я прожив без Бога. І знаєте, дякувати Богу, що Бог змилувався, знайшов мене в цьому світі. От я аналізую, я дивлюся, я, от в мене в, кажуть, в моїй батареї всі невіруючі, я дивлюся, як вони живуть, я дивлюся, про що вони мріють, чим вони займаються. І я от аналізую, я от дивлюся, наблюдаю за людьми. Останнім часом я дуже так пильно приглядаюсь до людей, от що, чим вони живуть. І вспоминаю все своє життя. І знаєте, я дякую Богу, що Бог мене знайшов.
Я дуже шкодую до цих пір, що я так пізно до Бога прийшов. Блаженні ви, молодіж, якщо ви з юності своїх з Господом. Ви не наробите тих помилок, яких наробив я. Ви не наробите тих помилок, які не можна виправити. Знаєте, ми всі помиляємось, ми всі робимо помилки, але є помилки, які можна виправити, а які не можна виправити. І коли Господь твій порадник, Він тебе відверне від тієї фатальної помилки, яку ти потім будеш все життя шкодувати. Без Бога можна жити, сьогодні живуть без Бога. Сьогодні інші боги. Тут написано, що є боги інші. Сьогодні інтернет це, це саме головний Бог, напевно. В когось там рибалка, ну, люди шукають чимось зайняти вільний час, вони не знають, де подіти той час, який Бог дарував. А той час, ну, настільки цінний. От молодь сьогодні думає, та в мене все життя ще впереді. Та ти не знаєш, коли твоє життя закінчиться. Ніхто не знає, ми не знаємо, ну, хто може дати гарантію, що я ще двадцять років прожив, чи десять. Та ми нічого не знаємо. Життя ми не знаємо, що нас завтрашній день нам принесе. Але коли ти Господь тобі допомагає, тобі підкріпляє, тебе дає совєти через своє слово, через ті проповіді, через навіть ті пісні, Він дає поради. І коли ми слухаємося тих порад, ми, ми уникаємо великих помилок, про які будемо потім шкодувати, будемо кусати локті. Сьогодні люди наламають стільки дров, а потім думають, як ж то з того вибратися. Часом йдуть або в запой, або десь вішаються, або топляться, ще щось роблять. І кажеться, що їм не бракувало, все добре, гроші є, це, а життя немає. І Давид це дуже добре розумів. Він сказав, я сказав, Господи, ти мій Бог, до тебе тільки в тобі. І сказав, ти Бог мій, добро моє тільки в тобі. Тільки в тобі, ти той порадник, ти той, хто дає смисл, дає майбутнє, дає надію. Знаєте, у апостола Петра є такий вірш, написано, що ціль нашої віри – це спасіння душам. Люди, які живуть сьогодні без Бога, вони живуть оце до смерті, оце до той черти їхнє життя. Вони стараються її зробити максимально комфортним, для цього працюють, щось всіми правдами, неправдами заробляють, щоб зробити отут собі рай на землі. Але Господь за тим порогом, який називається смерть, пропонує життя. Пропонує життя набагато краще, ніж це земне. Слово Боже каже, що це земне життя непросте. Багато випробувань, багато труднощів, багато хвороб, багато чого в нашому житті є, було, є і буде. Ми, ми мусимо через те пройти. Знаєте, я кажу, би в мене не було трудностей, я б не оцінив би того хорошого, яке прийшло в моє життя.
Я не міг би, ну, по-настоящему оцінити хорошого, якби не було трудностей перед тим. Комфортне життя, воно робить людину лінивою, пасивною, слабкою. А от коли якісь випробування приходять, вони роблять людину сильною. Вони допомагають рости. Знаєте, дерево мусить вітер, десь якісь бурі, шторми, воно коріння глибше пускає, воно більше глибше вкорінюється, щоб устояти. Так і наше життя. Знаєте, якби не було трудностей, не було б, щоб зараз вспомнити. Ну, життя було б таке одноманітне, скучне. Ну, прийшов вдома, посидів в комфорті, да, полежав на дивані, там ще щось зробив би. Десь працюєш, така робота тебе на... Ну. Якщо б не було цих випробувань, цих проблем, не було б цікаво жити. Не було б що вспомнити. Не було б за що б навіть подякувати Богу. Знаєте, ну, ми на автоматі можемо подякувати, Боже, ми дякуємо тобі за ту їжу. Але коли ти пройшов якісь випробування, і ти розумієш, да, дійсно Бог мені поміг. І блаженні люди, блаженні люди, які довіряються, просто покладаються. Господь каже, мій уділ, Він саме головне для мене. Знаєте, в, в тринадцятому псалмі є такий текст, другий вірш говорить: Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний. От він сьогодні зараз дивиться на нас. Думає, шукаємо Бога, не шукаємо. Дивиться на всіх людей. Але в Біблії написано, що ну, ми хочемо бути розумними чи ні? <laughs> Чи хочемо бути нерозумними? Щоб ми шукали Бога. Щоб ми шукали Його у всьому, дивилися, наблюдали, розважали. Його слово, воно най... найчистіше, най... найдивніше. Воно дивний порадник, воно підказує, як поступити в нашому житті. Кожен день якийсь вибір є перед нами. Або десь поступити правильно, або піти на компроміс своєю совістю. Можливо. І от ми думаємо, а коли, знаєте, тут є такий віршик, який «Я уявляю Господа перед собою постійно, бо Він по правиці мій, і я не буду захитаний». Бог поруч. І Він все бачить, все знає. Знає, от він приходить якесь там випробування, да, якась спокуса є, от як поступити в ситуації. І ти розумієш, що Бог рядом, Він все бачить. І поступаєш правильно, да? Нехай нас благословить Господь, щоб дійсно Бог був самим головнішим в нашому, нашому житті. Йому нехай буде за все слава. Амінь.